Що, друзі, ми знайшли тут такий мотоцикл, нам попався, дуже класний. Хто знає, Ява шістсот тридцять чотири, не знаю, там S, не S, M, не M. Оригінальне крило. Ну, тут оригінальні сварочні шви, бачимо, завод зробив, так. Оригінальна вилка, оригінальний сигнал. Так, то оригінал, так, так.
От зніми, пал, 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 пал,
О, пал, пал, сам, самопал. Made in Чехосовковія. Чехосовковія, тут теж пише Чехосовковія.
пал, пал.
Так, пал, пал. Спідометр Чехосовковія.
Оригінальна, ну, ручка, курок.
Оригінальна ручка, та. Та. Я десь таку бачив ручку, то оригінальна, та.
Ну.
Та, та. Я знаю, звідки, звідки то є, то оригінальна.
От, па, зніми пал, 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 пал.
Пал, пал. Самопал.
Ні-ні-ні, не видно, не видно. Чекай. Пал, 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 пал.
О.
Отут теж пише пал, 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 пал.
Пал, пал, та.
Пал, пал. І, ну, пробіг сімдесят одна тисяча, пал, пал.
Та, то фейк. Так, дивимося.
Дальше, що там у нас?
Так. Обозріваємо. Пружинка отут, я бачу, теж оригінальна. Дуги теж оригінальна. Мотор, мотор теж оригінальний тут.
То, то другий від шістсот тридцять восьмої яви.
Так, мені здається, що самопал, самопал.
Ні, ні, то від шістсот тридцять восьмої.
І, ну, до речі, ну, амортизатори Ява, оригінал.
Оригінально, де- десь тут пише пал, пал.
Оригінальний. Десь там пише, так.
Пал, пал.
Десь там пише цей. Цікаве рішення. Цікаве рішення, так, показуй. Цікаве рішення от з трубами. Ну, типа, напишіть, ну, там є багато хоч експертів диванних, я знаю, що вони точно розбираються більше від нас. Ну, напишіть, от нашого, ну, нашого таке. От, якщо хтось знає, то напишіть. Тут теж Чехосовковія пише, фонарь, пал, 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 пал.
Пал, пал. Пал, пал.
Е, скобки оригінальні на сідушці. Ну, тут все по феншую. Так, лупаки, давайте піднімайте дупи, включайте айфони і всі розкажіть. Е...
То вот теж дивись, пал, пал, пал.
Іков, та? Пал, пал, пал. І всі розкажіть е, свою думку диванну, ви ж там дуже всі шарите, що тут оригінальне, що тут ні. Давайте ми всі, всі ваші коментарі читаємо, дивимося і всім кожному відповім.